Порада номер два. Для тих, хто навчається в Польщі на здачу на посвідченняводія, нема різниці якої категорії. Коли ви будете йти в е, панству школу WORD для того, щоб здати практичний екзамен водіння, бажано заплатіть е, за той транспортний засіб, на якому ви навчались в вашій автошколі. Майже всі автошколи, мотошколи, нема різниці, пропонують в оренду транспорт на екзамен. Як правило, це той транспорт, на якому ви навчались в автошколі. Чому? Тому що ви вже до цього автомобіля, мотоцикла ви привикли, ви звикли, де у вас світло вмикається, ручне гальмо, як у вас зчеплення бере, як у вас гальма беруть, як у вас ка пе пе працює, газ, тормоз, це все, ви вже звикли до цього автомобіля, ви вже звикли налаштовувати люстерка під себе, сидіння. Тобто цей момент прибере вам е, ваші нерви і додасть вам впевненості в собі на самому екзамені.